Давила все, що могло говорити про Україну. Але він вистояв з побратимами. Українська гельсінська спілка, яка повстала в зв'язку з тим, що було підписано Гельсінські угоди ще й Брежнєвим, от, про свободу людини, вона теж була, він був активним членом цієї Гельсінської спілки. Потім, після того, як він звільнився з заслання, у сімдесят восьмому році, він починає активну боротьбу за українську державу. Він був обраний в дев'яностому році депутатом Львівської обласної ради, став її головою, став головою виконкому. І, починаючи з тієї пори, в Києві бурлило і бурлило на Львівщині і Галичині, тому що Чорновіл тим був провідником тих ідей української незалежності, тим провідником, який звав дух до бою, рвав за те, як казав Франко, і він був тим провідником. Очолив ще народний рух в дев'яносто другому році, перетворивши його в партію потужну, яка мала б взяти владу в Україні, але, балотуючись президентом в дев'яносто першому році, через роз'єднаність, першу роз'єднаність, власне, в новітній історії українських національних сил, він не отримав перемогу як президент України. Це була наша перша поразка в здобутті української незалежності, тому що через роз'єднаність, через амбіції ми не змогли тоді досягнути того, чого мали досягнути. Через те, що в Верховній Раді, Народна Рада, частиною депутатів була не підтримана розпуск Верховної Ради і вибори нові в дев'яносто другому році, коли народний рух, коли сподвижництво народу було настільки високе, що можна було отримати перемогу і мати українську першу Верховну Раду і владу повну. Кравчук, який казав, що я хочу спертись на народний рух, був завжди тією лисицею. Він би нам віддав якісь задвірки, там, де ми не мали, не мали б ніякої можливості керувати цією державою. І тому держава не так будувалася, як ми хотіли. В дев'яносто третьому році український народ, Народний рух України приймає концепцію державотворення під егідою Чорновола. Концепція державотворення, якої на сьогоднішній день нема кращої в Україні. Ніхто не придумав нічого кращого, як будувати українську державу у всіх питаннях – в політичному, державному будівництві, фінансовому, економічному, всьому. І ця концепція державотворення не здійснена, тому що ніколи в Верховній Раді не було більшості української. Ми ніколи не мали двісті тридцять шість голосів, щоб ми могли проголосувати за українське «я».